Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. Дякую, що дивитесь відео, коментуєте, ставите вподобайки. Сьогодні дуже тепло, і я пішла працювати в теплицю. У мене в теплиці росте кілька кущиків руколи, є цибулька, там капуста з осені посаджена. А сьогодні я буду сіяти салат і редиску. Зроблю такий експеримент. Зараз на термометрі двадцять два градуси. В теплиці дуже жарко. Сію сьогодні редиску вісімнадцять днів, салат паризький і салат зібраний із своїх рослин, домашнє насіння. Зробила чотири рядочки, пролила водою і зараз буду висівати насіння. Насіння редиски висіваю в кожний рядочок. Редиску посіяла. У два рядочки висіваю салат із свого домашнього насіння, а в ці два рядочки висіваю парижський салат. Це кочанний салат. Якщо буде густо, я його розріджу. Насіння висіяла, а тепер його загортаю. Загортаю невеличкою кількістю ґрунту. Все. Тепер накрию агроволокном і через кілька днів прийду його трошечки пролью. Ось так. Подивимося, чим завершиться мій експеримент з посівом редиски. Дякую всім за перегляд, гарного всім мирного дня!